Діана Кохан – студентка Хмельницького університету управління та права. Нині здобуває ступінь магістра.
Я вже, по суті, дипломований юрист, тому що я вже здобула ступінь бакалавра.
Цього року дівчина подала заявку на стажування в управліннях, департаментах та відділах Хмельницької міської ради та успішно пройшла відбір. З 6 червня до 28 липня вона здобуватиме практичні навички. Стажуватиметься в управлінні культури і туризму.
По правді кажучи, це моє хобі. Я люблю цю тематику. І я хотіла би в майбутньому, в подальшому, можливо, бути дотична до цього питання. Взяти участь, можливо, в якихось заходах, в їхніх організації. І також дослідити, так мовити, певні питання щодо Хмельниччини, які саме цікавлять мене щодо культури.
Артем Тарнопольський здобув ступінь бакалавра з політології у Хмельницькому національному університеті, а нині буде стажуватись в архівному відділі міської ради.
Там не буде нудно, тому що багато звернень від багатьох людей, потрібно цифровий формат інформацію перероблювати, будь-які можливості, які дає нам життя, сам Бог, якісь певні люди, з якими ти спілкувався, надсилають якусь певну інформацію, ти повинен брати участь у всьому, щоб спробувати, і в подальшому ти можеш стати класним фахівцем і вдосконалюватися там. Життя – це таке, ти сьогодні щось боїшся, а завтра ти кажеш, це була звичайна справа.
Цього року на стажування у Хмельницькій міській раді подались 84 учасники. Відбір пройшли 15. Це молоді люди до 25 років, які мають диплом про вищу освіту. Впродовж стажування вони ознайомляться із роботою ЦНАПу, побувають на сесії міської ради та на засіданні виконавчого комітету, а також відвідають музеї міста.
Що таке влада, як функціонує місцеве самоврядування, яка зона відповідальності місцевого самоврядування, за що відповідають комунальні підприємства, усі структурні підрозділи, як працює бюрократичний процес. Бо ви не просто споглядаєте, ви не просто дивитесь, ви вже працюєте з документами, з нормативною базою, виконуєте якісь доручення відповідні, працюєте з керівником структурного підрозділу чи з керівником комунального підприємства.
Стажерів у виконавчих органах Хмельницької міської ради приймають вже вшосте. За 5 років стажування пройшли 75 учасників, 12 із них працевлаштувались.
За попереднє стажування люди себе проявляли. Звичайно, що тут ще відігравали інший момент – наявність вакансій. Але там, де були вакансії, от 12 людей пішло працювати, працюють і до зараз. У нас є стажери, скільки вже, 4 роки, да? Які працюють вже 4 роки, які вже відповідно ранг держслужбовця чи службовця в органах місцевого самоврядування змінили, вже й дехто з спеціаліста головним спеціалістом став з перспективою і якоїсь вже, скажімо так, керівної, менеджерської посади середнього рівня.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.